В Одесі на вулиці Грецька, один А почав діяти центр підтримки підприємців «Дія.Бізнес». Засновники презентували бізнес-хаб з шістьма зонами, де підприємці можуть отримати безкоштовні послуги. Зокрема, отримати консультації за напрямками маркетингу та юридичних питань, обмінюватися досвідом з іншими підприємцями та проводити майстер-класи з навчальними програмами. На відкритті побувала Ольга Циктор.
Центр являє собою бізнес-хаб, розташований на ста двадцяти квадратних метрах. Він поділений на зони. Зокрема, тут є консалтинг-локація, де підприємці зможуть отримати консультацію та юридичну підтримку. Є також окремо облаштована платформа для проведення навчань та подій і зона коворкінгу.
Це зона для тестування продукції, вона називається поп-ап локація. На цій зоні кожен з виробників, підприємців може протестувати свою продукцію. Також в нас незабаром відкриється ще одна локація – це букшоп. Тут можна буде брати, читати книги.
Кожен підприємець або той, хто мріє ним стати, може отримувати безкоштовні послуги. Тобто сюди можна прийти і безкоштовно отримати консультації з різних напрямків, які стосуються бізнес-діяльності. І окрім цього, безкоштовно відвідувати освітні події, тобто майстер-класи, воркшопи, конференції.
Георгій Бочорішвілі працює в будівельній сфері. Каже, впевнений, що центр стане успішною ініціативою.
Данная инициатива поможет молодым талантливым предпринимателям развивать и начинать свой бизнес. И я уверен, что если мы сможем помочь э, на этом пути э, молодым предпринимателям, которые еще только начинают э, первые шаги в этом бизнесе, рассказать, с какими трудностями им предстоит э, столкнуться, какие вызовы перед ними стоят.
Одеса стала п'ятим містом, де відкрили проєкт «Дія.Бізнес», розповідає співзасновник Олександр Верник.
Я считаю, что Одесса – это очень комфортный город и город, в котором есть все шансы стать украинской силиконовой долиной. Когда количество э, стартапов, компаний, малого бизнеса, и подчеркивает, малый бизнес является основным драйвером экономики, станет э, измеряться в тысячах или в десятках тысяч, мы почувствуем колоссальные изменения, э, которые будут касаться каждого из нас.
Ольга Циктор, Сергій Коняхін, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.